Скинувши весь непотрібний баласт у вигляді двох кубків,
В качестве жеста доброй воли.
мадридський Реал впевнено йде до чемпіонства. Після 24 зіграних турів на 61 набраний бал. Найближчий переслідувач Вільяреал. Між нами 11 балів відставання. Це дуже багато. <laughs> Ні, дякую. Також в Лізі Чемпіонів ми досить таки впевнено рухаємось. В першій грі 1/8 ми обіграли Мілан з рахунком 2-1. Наступний поєдинок буде на Сантьяго Бернабеу. Зараз по розпорядку у нас поєдинок проти Мальорки. У нас 61 бал, в Мальорки 16. А сьогодні ввечері Ювентус грає проти Емполі. Загрузити на цей поєдинок ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Favbet видають бонус до 4500 гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку ЗСУ. Переходь по закріпленому коментарю в цьому відео, став з розумом та перемагай. І ось знаєте, що почав думати? А якщо б мадридський Реал купив, наприклад, Неймара б собі? Взагалі в цій версії гри це можливо. Зараз Михайло Мудрик отримує передачу, виходить під ударний простір і запускає кудись по болбоям. Ви просто уявіть цей напад. Бензема, Мудрик, Неймар. Здається, взагалі щось неймовірним і вигаданим. Але, друзі, це FIFA, FIFA 23. Тут може бути абсолютно все, що завгодно. Ви відпишіть в коментарі, як ви вважаєте взагалі, хто міг би стати третім нападником в мадридському Реалі, в цьому мадридському Реалі. Делатор віддає чудовий пас! Ну ось, будь ласка. Ось, будь ласка, Мальорка може нам завдати неприємностей. Вони це довели вже на перших хвилинах і продовжують доводити. Мудрик, ну він не виграє, ну він не виграє, не ставте його наперед. Руссо віддає передачу і знову Куртуа в такому самому стилі відбиває, але був офсайд. Офсайд. Ну, Мудрик намагається грати в своєму стилі. Тепер давай. Ху-ху-ху-ху-ху. Прямим ударом пробивати. Пробиває стійка! Віддам назад. І бий. Бензема! Прекрасна атака. А ну дай. Не було руки? <laughs> Я очікував. Свої ворота забивають. Після передачі Модріча. Ну, по правді, давайте скажемо, якщо б не захисник, то це зробив би Каземіро. Але, друзі, в нас також йде боротьба бомбардирів. На першому місці йде Бензема. Потім, я сподіваюсь, Мудрик. Треба було подивитися. Михайло Мудрик віддає передачу, Карім. І пробиває Беллінгем. Віддав пас. 1-1. Найбільш неприємно те, що з команди, з якою в нас взагалі не повинно бути ніяких проблем, у нас ті самі проблеми й виникають. Віддав передачу. Макларен. І ще можна. І вище. І пробивай Каземіро. Або Модріч. Модріч наносить удар, ще можна, Родріго! Чого ж ти не дограв? Після першого тайму рахунок в зустрічі 1-1. Я, звісно, розумію, що мадридського Реала не так давно був поєдинок в Лізі Чемпіонів проти Мілану.
Але все ж таки ми повинні перегравати Мальорку навіть другим, третім складом. Навіть основним, напівготовим ми повинні це робити. І знову, ой, Ляпорт отримує в обличчя, але засейвив.
Нормально.
Подача, тут Бремер. Рукою грає, ну просто ідіот. Замість Бенземи виходить Гаррі Кейн. 55-та хвилина зустрічі. Ні. Так. Та ну! Пас. Удар. Зараз я навіть нічого не можу сказати, нам реально важко. І удар. Звісно, ми можемо собі дозволити втратити бали, але не хотілося б це робити в матчі проти Мальорки. І ось так. Мудрик, де він взявся? Сам. Пейс. Михайло Мудрик. Ще. Віддав. Без офсайду.
Surprise, motherfucker.
Забий. Спрацювала заміна чи що? Ну, невже. На виніс. О боже. Все ж таки, друзі, ми перемогли з рахунком 3-2. Непростий поєдинок. Дуже багато наших футболістів на цю гру було не в тонусі. Але, напевно, за рахунок майстерності деяких футболістів 3 бали падають нам в скарбничку. Кращим бомбардиром на даний момент чемпіонату Іспанії являється Карім Бензема. Після 25 зіграних матчів у нього 24 забитих голи. В Мудрика після 17 поєдинків 15, це друга позиція. На третьому місці Торес Барселони, 24 гри, 14 забитих голів. Поки що найкращим бомбардиром в Лізі Чемпіонів являється Жиру. Після 6 зіграних матчів у нього 7 забитих голів. Так само і Фодена, але Фодена на одну гру більше. Бензема третій, в нього після 7 зіграних матчів 6 забитих голів. А Мудрик нема. А ось зараз, друзі, ми будемо грати проти 5-го місця чемпіонату Іспанії. Барселона, якій зараз просто необхідно добувати перемогу. Якщо вони здобудуть перемогу і там все складеться більш-менш для них нормально, то вони взагалі можуть вийти на другу позицію. Ха! Вони ще й Васкеса купили собі.
Ты понимаешь?
Мадридський Реал приймає в себе Барселону. Я прекрасно пам'ятаю минулу зустріч проти Барси, там де нас просто взяв і втопив суддя. Вибачте мене, яка це рука? А яка це рука була? Сьогодні будемо брати матч-реванш. Навіс на дальню стійку Кунде грає. Зараз простріл. Де Йонг як прийняв, пробив, Ляпорт підстрахував. І ще не вийшло навіть. Сьогодні в складі Барселони грає 3 колишні гравця мадридського Реалу. Ого, порушення. Казіміро, віддай передачу. Михайло! Михайло Мудрик! Що саме цікаво, ось сьогодні майже кожна атака завершається якоюсь небезпекою біля воріт тої чи іншої команди. Ось зараз, дивіться.
Nope.
Ого! Михайло. Та що це таке? Давайте якось ширше тягнути фланги.
Проходить. Михайло Мудрик, простріл! Намагаємось ми якось загострювати, але поки що це не досить вдало завершується. Дембеле чудово побачив, віддав передачу, ще один момент, удари Куртуа. Тільки його холоднокровність дозволила зараз мадридському Реалу не пропустити. Якщо він завалився б до удару, то це все, було б вже 1-0. Бий. Дальній удар. У-у-у! Модріч! Нічого собі, оце трівела! Ну мені здається, що Ель Класіко повинна починатись саме з такого голу. Прийняв рішення пробити, пробив, і ось, будь ласка, 1-0. Ну що, йдемо далі, рахунок вже в зустрічі відкритий. Як воно буде далі, подивимося. Ще тільки 34-та хвилина зустрічі. Я не думаю, що Барселона буде відпускати сьогодні мадридський Реал ще більше вперед від себе. Тому що і так відрив уже досить таки непристойний. Васкес! Ще. Казіміро. Віддав! Ух ти! Далі пас. Тут повинен Ляпорт зіграти. Віддає назад спокійно. Віддав пас Віні. Де Йонг. Де Йонг віддає на Вінісіуса Жуніор. Жуніор набирає. Я думаю, що зараз саме Куртуа являється найкращим голкіпером взагалі у світі. Тільки за рахунок нього зараз ми не пропустили. Віддає назад передачу. Лукас Васкес. Дембеле. Опа, а тут уже Мудрик. Відразу накривають. Вінісіус! Куртуа. Ось в таких поєдинках серйозних, як проти Мілану, проти Барселони, Михайло Мудрик дуже часто губиться. Віддає далі передачу. Не дайте Левандовському втекти. Удар по воротам! Чим менше залишається часу в Барселони, тим все більше вони напирають на наші ворота. І ось захист Барселони так розташований, що в нас буквально просто немає шансу втекти один на один. Дембеле. Виходить на ударну позицію, віддає і блокують наші футболісти. Тепер контратака. Ну, реф! Дуже жорстко грає Лукас Васкес. Я сподіваюся, що йому хоча б... А, йому червону дали! Ось, будь ласка, Михайло Мудрик вивів Лукаса Васкеса з гри. Бий! 2-0. Мені здається, що після такого Барселона вже ніяк не оправиться. Ну, нехай так. Може є... Ну навіщо ці паси були? А ось це був не фол. Рафіня віддав передачу, Бремер, Мудрик. Набрав. Лерой. Лерой Сане погнав. Все для тебе. Отже, друзі, 2-0. Впевнена перемога мадридського Реалу в Ель Класіко. І тепер мадридського Реала вже 67 набраних балів. Ну мені здається, що за декілька турів до кінця цього сезону мадридський Реал буде вже святкувати чемпіонство. Ювентус вже хоче купити Мудрика. Да, друзі, да ну... Ні! Зараз нас гра в чемпіонаті проти Вальядоліда, потім через 2 дні в нас Мілан. Матч відповідь. Перша гра завершилась з рахунком 2-1. Здається мені, що вже десь 3 поєдинки Михайло Мудрик не забивав голи. Плата віддає далі передачу!
Удар по воротам знову Куртуа. Погнав. Мудрик. Да ну. Є. Віддав. Забити. Бензема. І в центр. І забивай. Модріч. Ух, Асенсіо. 25-та хвилина зустрічі. Мадридський Реал виходить вперед. І вперед. Є. Мудрик. Удар. І сюди. Чудово. І бий, Модріч. Модріч! Після першого тайму рахунок зустрічі 1-0. Напевно, що на другий тайм ми все ж таки не вийдемо. Просто побережемо сили на матч проти Мілану. Поразка з рахунком 2-1.
Це його.
До речі, ми вже знаємо дві команди, які пройшли в 1/4 фіналу Ліги Чемпіонів – Манчестер Сіті та Вольфсбург. А зараз дізнаємо ще одну команду – Мадридський Реал чи Мілан. Я сподіваюся, звісно, що це буде Мадридський Реал. Все ж таки все йде до того, що мадридський Реал пройде в 1/4 фіналу Ліги Чемпіонів. Вони на виїзді обіграли Мілан з рахунком 2-1. Сьогодні граємо в себе дома на Сантьяго Бернабеу. Рідні стіни повинні допомагати. Притримали м'яч. Спокійно, Вальверде, до речі, сьогодні грає в складі. Не проходиться передача. Ну-ну, Ляпорт. Ляпорт! Боже мій. Зібратись. Минулу гру проти Мілана не можу я сказати, що Михайло Мудрик провів просто бездоганно. Ух! Намагався красиво прибрати останнього захисника, ну не вдалося. Тоналі. І спокійно. Все, спокійно. Хакімі прочитав гру і перекусив цю передачу. Розкрутили. Віддали. І ось. І воно. Та ну. Девід знаходить пасом Браїма. Пас на Ансу Фаті. Ні. Дуже багато брака, дуже багато ось цих втрат м'яча. Штрафна віддає передачу на Браїма і Куртуа рятує. Ось цей момент заставляє нас прокинути. Всього-навсього перевага в один гол. Це майже нічого. Проходить Михайло Мудрик. Під удар. І пробити. Карім Бензема! 38 хвилина зустрічі. Один момент мадридського Реалу. 1-0. Круто віддав мадридський Реал і просто неймовірна реалізація французького форварда. Після першого тайму рахунок зустрічі 1-0. По сумі двох матчів поки що 3-1. А там, до речі, Монако йде на камбек. Поки що вони перемагають з рахунком 1-0. Ну що, нам треба якомога більше забивати для того, щоб порадувати своїх вболівальників. Михайло. Лонгшот від Михайла Мудрика повз ворота. Піднасіли вони на наші ворота, небезпечно хаваєм. Ще така продовжується, відбивається Хакімі, пас далі. Бенз зробив все правильно, притримай.
Вдальню. Виходить Гаррі Кейн. Він міняє Каріма Бензему. Ви розумієте, те, що моментів у нас взагалі в цьому матчі, ну не дуже то й багато. Мене це дуже сильно насторожує. Це ми зараз граємо проти Мілану. Далеко не найсильніший опонент, який нам може дістатися в ЛЧ. А ось якщо буде Манчестер Сіті з Холландом, ось що ми тоді будемо робити? Ман Сіті взагалі легко може нам попастися в наступному раунді. Браїм. Мудрик, треба його наздогнати. Ой, чудово. Ой, чудово! Але офсайд. Михайло Мудрик віддає. Тоналі виходить на ударну позицію. Віддає пас, чому не бив? Є. Мудрик. Да ну реф! Знову червона картка! Знову Михайло Мудрик заробляє чисельну перевагу для своєї команди. У нас міняють замість Едена Азара. Я сподіваюся, що там без травм. Вальверде! З мінімальним рахунком 1-0 мадридський Реал перемагає Мілан і проходить в наступний раунд. До Манчестер Сіті і Вольфсбурга додається вже Реал Мадрид та Ювентус. Ні, Мудрик без травм, все нормально. Зараз в чемпіонаті Іспанії ми зустрінемось проти Вільяреалу. Вільяреал йде на третій позиції. А потім, друзі, ми дізнаємось, хто нам дістанеться в 1/4 Ліги Чемпіонів. Так, Михайло Мудрик не забиває вже 4 поєдинки. Гольові в нас є, а забитих голів немає. Я думаю, це треба якось виправляти, тому що затягується ця серія. Данжума вже отримує жовту картку. Пас так спокійно. Мудрик. Чудово проходить! Віддав! І! Ще! Боже мій Руллі! Мудрик пробиває. Притримуємо. Віддаємо. І... Першої спроби не вдалося забити, з другої вже зробив своє діло. 1-0. Досить таки швидко мадридський Реал забив гол. Як Мудрик розібрався, як же він круто це робить, просто крутить, вертить, як тільки сам того хоче. Як вони катають, друзі, як мадридський Реал катає, це просто щось. І... Мудрик! Оце було реально непогано. Михайло Мудрик. Та забив вже нарешті. 32 хвилина зустрічі, Михайло Мудрик забиває гол після такого серйозного застою. 33 хвилина зустрічі, рахунок в матчі 2-0. Я думаю, абсолютно... Ти що? Абсолютно ніяких шансів немає сьогодні в нашого опонента. Спокійно. Через голкіпера. Ну невже.
Під завершення першого тайму все ж таки ми отримуємо гол в свої ворота. Зустрічайте, Трігерос. Да ну що ж це таке? Чого вони так пропускають? Сам побіг. Сили не вистачить. Віддаємо передачу на Модріч. Все. Є. Каналіс. Віддав. Каналіс. Ді Лоренцо. Подача. Перший наш гравець. Ну в другому таймі якось Вільяреал почав нас душити. Ось дивіться, які удари, а? Подача. Мудрик! Головою! І. Да ну. Що? Яка травма? Парехо. Віддав, пробили гол. Невже? Невже Вільяреал пішов на камбек? Жерар Морено. Але з 2-0 на 2-2 матч таки завершився в нічю 2-2. Нас викликають в збірну України, і я так розумію, що з травмою немає ніяких проблем. Ну що ж, нами краще, Михайло Мудрик залишається в строю. Після 28 зіграних турів в нас 68 набраних балів. Найближчий преслідувач Севілля 56. В наступний раунд Ліги Чемпіонів пройшли такі команди: Ювентус, Реал, Манчестер Сіті, Вольфсбург. Барселона не пройшла. Проходить Спортінг. Баварія також не пройшла, проходить Севілля. Проходить Атлетико. Ну і Динамо боролося як могло, але Леверкузен виявився сильнішим. І в четвертьфіналі мадридський Реал зустрінеться проти Севільї. Я не бачу серйозних конкурентів, окрім Ювентуса та Манчестер Сіті. Три іспанські команди в четвертьфіналі. Ну що ж, будемо грати проти Севільї. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Нагадую, чим більша активність, тим скоріше виходить наступний випуск. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, а ти слід, і ще не крила, до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов свої руки, не розквітне більше нас жовтий.